Ви думаєте, що знаєте Т сто п'ятдесят К? Трактор, який десятиліттями працював на наших полях. Він бачив усе – від спекотних жнив до важкої зимової оранки. Але те, що ви бачили, лише верхівка айсберга. За знайомим силуетом ховається інша історія. Історія, про яку майже ніхто не чув. Архіви мовчали десятиліттями. І тільки тепер ми відкриваємо їхні сторінки. Кожен із них – виклик часу. Кожен із них – спроба змінити правила гри. Двигуни, які працювали там, де інші здавалися. Кабіни, що випередили свій час на десятиліття. Ходова частина здатна подолати будь-яке поле. Але чому вони так і не стали серійними? Чому деякі з них зникли безслідно? Ми покажемо рідкісні кадри, які раніше були під грифом «таємно». Ви побачите ці машини в дії і почуєте історії тих, хто сидів за їхнім кермом. Це більше, ніж просто історія про трактори. Це історія про амбіції, про ризик і про мрію інженерів створити ідеальну сільськогосподарську машину. Готуйтеся! Цього разу ми підемо далі, ніж будь-коли. Farm Focus покаже те, чого ви ще не бачили. Підпишіться на канал, щоб не пропустити прем'єру вже цієї неділі о вісімнадцятій вісімнадцять.